Для проходження чекапу українці старше сорока років отримуватимуть гроші на віртуальну картку, створену у Дії. Ми запитали у народних депутатів, як вони оцінюють суму, закладену на це в кошторисі, і як спонукати українців до профоглядів.
Звичайно, що з часом всіх цих викликів, з якими стикається український народ, ми точно маємо збільшення серцево-судинних, ми маємо дуже багато нервових зривів, і це відображається на здоров'ї кожного українця. Тому різні способи, особливо спосіб, коли тобі дають можливість безкоштовно пройти перевірку стану свого організму, є вкрай важливим. І ця ініціатива буде підтримана парламентом. Ця ініціатива уряду точно буде підтримана парламентом.
Раніше буде виявлено якісь вже, будемо так казати, важкі захворювання, то з ними легше боротись, це буде і для людей простіше, і головне, люди не будуть потрапляти в стаціонари, на операції. Я сподіваюся, що українці будуть підходити до власного здоров'я дуже відповідально, як, як вміють українці ставитись до серйозних речей відповідально. А ми очікуємо, що такі чекапи знизять захворюваність в Україні людей на серцево-судинні захворювання, захворювання, на онкологічні захворювання, на цукровий діабет.
Ідея справді це європейський підхід щодо профілактики хвороб, а не їх лікування, бо це вже наслідок. Як на мене, сума поки що недостатня, півтори-дві тисячі гривень для одного профілактичного огляду, але це перший крок. Тут важливо, щоб держава стимулювала роботодавців, щоб вони також страхували своїх найманих працівників і таким чином спонукали, щоб молодь не тільки в зрілому віці, а ще й раніше, вже після сорока років, йшли громадяни України і профілактично перевірялися.